Чому співробітники не виявляють ініціативи? Я міг би задати наступне запитання зі своєї сторони. А що ви робите для того, щоб співробітники виявляли ініціативу? Що спонукатиме їх виявляти у вас ініціативу? Давайте розбиратися у причинах ініціативи, коли хтось виявляє ініціативу у чомусь. Люди виявляють ініціативу, коли вони у чомусь дуже зацікавлені. Чи ви зацікавлюєте своїй діяльності ваших співробітників таким чином, щоб вони хотіли проявити ініціативу? Чому вони повинні бути зацікавлені у тому, щоб ваша компанія зростала, щоб у неї зростали продажі, щоб у неї був кращий продукт? В чому їх зацікавленість повинна бути? По-перше, зацікавленості може бути декілька типів. Перший тип зацікавленості – це коли людина зацікавлена на рівні ідей, на рівні якихось задумів. Тобто, коли у неї задум робити щось добре, світле, корисне, співпадає з задумом, який задається власником компанії у цій компанії або у цьому напрямку діяльності, якщо там у компанії є декілька напрямків. Якщо співпадає, чудово, це і буде мотивацією для того, щоб люди виявляли ініціативу, для того, щоб вони хотіли зробити щось добре. Другий тип ініціативи – це зацікавленість просто робити якусь діяльність добре. Це люди, які зазвичай вони професіональні, але у них немає якоїсь прив'язки до певного типу діяльності, їм все одно, що робити в якійсь компанії, певну діяльність вони роблять в компанії, але чим в цілому компанія займається, для них це не принципово. Їм головне зробити якісно і гарно, класно, швидко, оперативно свою роботу, щоб вони вважалися професіоналами. Для них важливе ось така думка оточуючих стосовно того, що вони професіонали. Для них це є ініціативою. Проявляти себе там, де потрібна професійність. Інший тип зацікавленості – це зацікавленість у грошах. Тобто, коли до вас у компанію люди приходять з одною єдиною метою – заробити грошей, їх усе інше не цікаве. Це найнижчий тип мотивації. І таких людей може спонукати до того, щоб щось десь покращувати, тільки якась доплата, якась додаткова мотивація грошова.